Світ дивних див запам'ятався не лише харизматичними героями, а й справжніми кошмарами зі зворотного боку. Ці істоти не просто вбивають, вони ламають психіку, грають зі страхами і поступово захоплюють наш світ. Сьогодні ми згадаємо топ п'ять найстрашніших монстрів серіалу «Дивні дива». П'яте місце – Демопси. На перший погляд, це просто зграя дрібних істот, але разом вони перетворюються на справжній жах. Демопси надзвичайно швидкі, працюють як єдиний організм і без вагань розривають жертву. Їхня небезпека не в силі, а в кількості та безжальності. Четверте місце – м'ясний монстр. Ця істота з третього сезону створена з тіл людей, яких контролював зворотний бік. Він величезний, агресивний і майже невразливий. Найстрашніше те, що кожна його частина – це колись жива людина. Третє місце – Демогоргон, перший іконичний монстр серіалу. Демогоргон – хижак зі зворотного боку, який полює інстинктивно і безжально. Він відкрив портал між світами і став символом початку кошмару в Гокінсі. Друге місце – тіньовий монстр. Це не просто істота, а жива темрява, яка контролює інших. Тіньовий монстр здатний проникати в розум, підкорювати людей і керувати армією створінь. Він холодний, розумний і майже всесильний. Перше місце – Векна, найстрашніший ворог у всьому серіалі. Векна не просто вбиває, він ламає своїх жертв психологічно. Він живиться страхами, травмами та найтемнішими спогадами. Саме він стоїть за більшістю подій у зворотному боці і є головною загрозою для світу людей. Монстри з дивних див – це не просто істоти з іншого виміру, це уособлення страхів, болю і темряви, яка живе всередині кожного. А який монстр налякав вас найбільше? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові топи.